Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляємо вашій увазі двохкімнатну квартиру в центрі міста Івано-Франківськ, вулиця Сахарова. Квартира є двохкімнатною. Показую вам першу кімнату загальною площею сорок сім метрів квадратних. Кімнати є роздільні. Це така є перша житлова кімната. Квартира знаходиться на першому поверсі на вулиці Сахарова, біля промприладу. Бачимо, є засклений балкон, також є кладова на балконі. Це такий передпокій, вхід в квартиру. І тут такий передпокій є, бачимо шафа, все. Це друга спальна кімната. Також бачимо, є балкон засклений, ліжко, вигідна інфраструктура, оскільки це сам центр, напроти промприлад, кухня. Бачимо, всюди поміняні вікна металопластикові. Кухня простора, світла і санвузол. Для підігріву води є бойлер, ванна, все є необхідне. Отже, продається двохкімнатна квартира, сорок сім метрів квадратних, вулиця Сахарова, центр міста, зручна інфраструктура, поруч є усе необхідне. Перший поверх. Кого зацікавить, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».